А вкорінюю я дуже просто. Ось гілочки, які я е, зрізала під час обрізки. Ну, зайве прибираю я оце от навіть поріжу на декілька шматків. Спробую вкорінити з нього, щоб з нього вийшло так, так, так. Ну, якось отак. Ну, це я вже викину, то вже занадто буде. Ось зачищаю. Я покажу на одному прикладі, а потім дороблю інші. Так, то зайве. Зайве зрізала. Так, десь моя склянка з водою. Ось склянка з водичкою. Ось пішло воно в воду. У мене завжди, завжди вдома є укорінювач, що в Києві, що в селі. Завжди, бо вкорінюю дуже багато рослин. Ось гарненько його так обмакнула. Ось стаканчик з землею. Зробила луночку і в землю. Так, плотненько його отак от. Зараз пролью водичкою. Пролью водичкою, потім зверху ще ґрунтом трішки притрушу, а саму тепличку роблю таким от чином. Ось стаканчик пластиковий. Ну, щоб ви розуміли, я ці стаканчики використовую енну кількість разів. Тобто це не так, що я зараз зробила, а потім викинула, забруднила все на світі. Ні. У мене пластикові стаканчики використовуються дуже багато разів. Просто зараз стоять, вкорінюються в селі, а ці я нові взяла. У мене за рік я дуже багато всього вкорінюю. Ось зрізала, щоб трошки волога виходила, коли буде зайве. І ось таким от чином. Там водичка та піде, куди їй треба буде. І ось така, така у нас виходить тепличка. Ну і спостерігаю, поки вкоріниться. Воно тут, власне, буде видно, і корінці біленькі будуть з'являтись, і тут буде видно, коли вже починають прокльовуватись гілочки.